В нашому організмі колаген будується з амінокислот, які ми отримуємо з їжі. Існує 9 незамінних амінокислот, які ми беремо саме з їжі, такі як лейцин, лізин, треонін, триптофан, валін, гістидин, ізолейцин, метіонін. А от сам колаген, він складається з гліцина, проліна, гідропроліна і лізіна, і гідролізіна. Тобто з того, що я назвала, таких складних назв <laughs> медичних амінокислот, у нас зберігається тільки лізин. Тобто, а сама молекула колагена, вона настільки велетенська, тобто вона не може, ми не можемо її втерти в шкіру, наприклад, засунути собі в шлунок, щоб воно там проникло в наш кровоток і потім приїхало до тих хворих колін, які в нас болять, чи до тої сухої шкіри, яку ми маємо. І там в шлунку, коли колаген потрапляє, він розщеплюється на ці амінокислоти, які назвала вище, і потім вже організм подумає, чи будувати з цього щось, чи не будувати. Після 20 років рівень колагену знижується в нашому організмі, він перестає вироблятися в тій кількості, яка потрібна, тому що організм починає вже думати не про нашу красу зовнішню, а про наше здоров'я внутрішнє. І якщо людина дуже погано харчується, не займається спортом, стресує, погано спить, тоді колаген іде весь на побудову внутрішніх органів, судин і всього іншого. А про шкіру, волосся, нігті організм думає в останню хвилину.